вісімнадцятого вересня відбулося публічне обговорення тарифу на послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах міста. Розпочинаючи захід, профільний заступник міського голови Олександр Поляруш нагадав шлях реформування галузі перевезень.
Ми всі помнимо, на міських маршрутах працювало близько шістсот маршруток, які були перероблені з грузовичків газельок, мерседесів, і ми помнимо, ганялись один поперед одного, щоб заробити ті гроші. На сьогоднішній день автобусні маршрути обслуговують підприємства, які мають відповідну ліцензію з базою технічного обслуговування та з водіями. Ми з вами пройшли нелегкий шлях від цих же грузовичків, грузових бусів до В Д Л, манів, мерседесів. Всі автобуси відповідають екологічному стандарту Євро п'ять, низькопідлогові, пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями, обладнані джі пі ес-трекерами. Ми розуміємо наших перевізників, які перевозять пільговиків без компенсації з державного бюджету. Також додатково ми домовилися з перевізниками, що вони перевозять безкоштовно наших дітей, перший, четвертий клас, і з четвертого, тобто з п'ятого по одинадцятий клас, п'ятдесят процентів від коштування квитка.
Олександр Поляруш подякував перевізникам за оперативне надання автобусів, коли необхідно було здійснювати евакуацію. А також зауважив, що з листами про необхідність підняття тарифів перевізники звертались неодноразово.
Період повномасштабного вторгнення та враховуючи те, що доходи населення не зростали, і в нас було економічно дуже тяжкий стан в країні, міська влада знайшла порозуміння з перевізниками, і тариф залишався незмінним. Ми сьогодні проаналізували ситуацію, яка склалася, зробили моніторинг по всім містам України. І якщо порівняти міста з приблизно однаковою кількістю населення, то наше місто, яке є найбільшим у Київській області, має найменший тариф. Ми бачимо розрахунки та затрати наших перевізників, які вони нам надали.
Проаналізували їх. Вважаємо, що ці розрахунки сьогодні є для нашої громади нереальні. Хочемо знайти баланс і врахувати інтереси всіх трьох сторін – пасажирів, перевізників і влади.
В свою чергу представники перевізників надали розрахунки та висновки обґрунтування тарифу, який складав від дев'ятнадцяти до майже двадцяти семи гривень.
Критично збільшилась вартість на паливо-мастильні матеріали, автозапчастини, підвищення курсу іноземних валют, зменшення пасажиропотоку через виїзд громадян за кордон, посилені мобілізаційні дії, які сприяють на дефіцит водіїв, істотно вплинули на собівартість автомобільних перевезень.
Ну, ми задамо.
Враховуючи вище зазначені негативні факти, котрі вже понад два роки впливають на роботу нашого підприємства, заважають виконувати інвестиційні зобов'язання в повному обсязі. Враховуючи те, що транспортні витрати – вагома частина у загальних споживчих витратах, необхідно встановлювати таку величину тарифу, при якій не буде зменшуватися попит на перевезення і в той же час підприємство отримувати прибуток на запобігання банкрутства.
Ні, ми тільки запишемо пропозицію винесення їх на розгляд виконкому. Ні, про проект рішення в нашому проєкті є п'ятнадцять гривень, більш нічого в нашому проєкті немає.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради е, про встановлення тарифу від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого року е, був встановлений тариф десять гривень. За період з двадцять другого року на даний час значно зросли ціни на головні види паливо-мастильних матеріалів, а зміна курсу валюти призвела до підвищення цін на запчастини, автогуму, що забезпечують комфорт і безпеку перевезень пасажирів на маршрутах, а також негативно збільш-, підвищення курсу валюти вплинуло на фінансово-економічний стан підприємства. Враховуючи зазначені фактори, з метою забезпечення умов безперебійного обслуговування пасажирів в існуючих на сьогоднішній день умовах, збереження робочих місць на підприємстві ТОВ «Білоцерківський автобусний парк», перевезення пільгових категорій населення, от, школярів, оплату фінансових зобов'язань та на виконання умов договорів з міською радою, просимо розглянути питання підняття тарифу.
Обговорення тривало майже дві години. Присутні дійшли висновку, що наразі, враховуючи всі реалії часу, компромісним рішенням буде винести на розгляд виконавчого комітету проект рішення, який передбачає встановлення тарифу на послуги з перевезення п'ятнадцять гривень. Детальніше про обговорення читайте на сайті. У разі прийняття відповідного рішення виконавчим комітетом, дату введення нового тарифу повідомимо додатково.